Привіт, мене звати Дарина Заржицька, я директорка Себто Медіа та продюсерка подкасту «Фінансова терапія». Вже за хвилину ви почуєте чергову порцію корисної інформації від Галини Тритяк та звичний для вас голос Олега Левія. Але спершу я хочу дещо попросити від імені всієї великої команди, яка працює над цим подкастом. Фінансова терапія бере участь у голосуванні за премію «Слушно». Наша категорія про здоров'я та саморозвиток. Ми отримуємо дуже багато коментарів про користь порад Галини та досвіду Артема. Люди при знайомстві розповідають нам свої історії закриття кредитів. Ми щиро переконані, що в категорії про саморозвиток фінансова терапія є найкращим подкастом України. Ваша підтримка допоможе нам встановити цей факт та отримати премію. В описі до епізоду ми залишаємо лінк, за яким можна проголосувати. Звертаємо увагу, що в кожній категорії можна віддати лише один голос. Ми розраховуємо, що ваш дістанеться саме фінансовій терапії.
Sebto презентує.
Привіт, дорогі слухачі та слухачки подкасту «Фінансова терапія». Сьогодні в нас спецвипуск. Поки Артем заробляє гроші та виконує завдання Галини, Галина і я сьогодні поговоримо про таку цікаву тему, як повернення податків.
Всім привіт.
Взагалі, я вперше почув про таку можливість, тому цікаво взагалі, що це таке, як це працює, можеш розказати детальніше?
Так, дякую. Мені подобається ця тема, тому що вона закликає людей пильніше слідкувати за тим, які податки вони взагалі платять і куди ті податки спрямовуються. Насправді, дуже часто стикаюся з тим, що наймані працівники навіть не усвідомлюють, що приблизно сорок відсотків від їхнього доходу стягується у формі податків, частково як соціальний внесок, військовий збір і податок на доходи фізичних осіб, П Д Ф О, стандартна ставка вісімнадцять відсотків – це той податок, який ми платимо також з доходу, наприклад, по депозитах, з чим також стикаємось. І, відповідно, часто людина не рахує, що насправді її ставка – це, наприклад, п'ятдесят тисяч гривень, а просто на руки вона отримує вже за мінусом усіх цих податків так, меншу суму. Частину платить роботодавець, а частина платить вона з доходу. І якраз повернення податків – це можливість повернути частину сплаченого П Д Ф О, тому, відповідно, цим правом можуть користуватись лише ті, хто його платять. І, на жаль, в приватних підприємців, ФОПів, поки що такої можливості немає, тому що ФОПи платять єдиний податок, а не П Д Ф О. Та, можливо, в майбутньому це також зміниться. Наприклад, часто є питання від працівників ай ті-сфери, які зазвичай працевлаштовані як приватні підприємці в режимі Дія Сіті. При укладенні гіг-контракту їх мають перевести на сплату якраз податку на доходи фізичних осіб замість єдиного податку. Ставка залишиться п'ять відсотків, але назва податку вже буде інакша. І, можливо, тоді в них також буде право користуватися цією податковою знижкою.
Що таке взагалі податкова знижка і в яких випадках ми можемо повертати частину сплачених податків? Ем, є вісім законних підстав, які чітко прописані в статті сто шістдесят шість Податкового кодексу України, які дають право нам повертати частину своїх коштів. І важливо, що ті кошти закладаються в бюджет на повернення, і якщо ви цим правом не користуєтесь, вони ніде вам не накопичуються, це право не переноситься, вони не спрямовуються тоді на щось корисне. Тому я за те, щоб все-таки ті права знати і ними користуватись, тим більше, що процедура займає приблизно півгодини часу, і якщо ви можете повернути дві, п'ять, десять тисяч гривень, то просто варто задати собі питання, я заробляю стільки за годину чи ні? Якщо ні, тоді, мені здається, відповідь очевидна. Плюс, чим більше ми будемо користуватись такими різними правами, тим, звичайно, і більше різних таких податкових пільг в нас буде з'являтись, тому що в нас в більшості випадків навіть ті, хто мають право, цим не користуються. А відповідно, якщо подивитись, наприклад, на Німеччину, це те, що я знаю, в них є понад триста різних підстав для пільгового оподаткування, тому що там активно це використовують, слідкують за цим, і тому якось цей процес більше стимулюється. Що стосується ситуації в Україні, то в яких випадках можна повертати податки? Перше, це і найбільш популярне за платну освіту. Це одна з найпопулярніших варіантів, за що можна повертати податки, про яку ще переважно знають. Єдине, що часто думають, що повертати можна тільки якщо, наприклад, твої батьки держслужбовці, або якщо ти навчаєшся тільки на денній формі навчання, або тільки за університет. Хоча насправді ми зараз маємо право повертати податки за будь-яку платну освіту. Найважливіше це, щоб заклад, де ми проходимо навчання, мав ліцензію на надання освітніх послуг. Це перша умова. Друга, яку я вже озвучила, це те, що ми маємо сплачувати податки, або батьки можуть повертати за дітей, якщо це, наприклад, приватний садок, приватна школа або навчання в університеті чи в коледжі. І також ми маємо платити на офіційні рахунки цього навчального закладу, бо не поодинокі випадки, коли, наприклад, за садок скидають гроші просто на картку, не мають, звичайно, тоді ніяких чеків, ніякого підтвердження, що було оплачено освітні послуги, і, звичайно, що в таких випадках податки повернути неможливо. Так ось, якщо ці всі три умови виконані, тобто є людина, яка офіційно працює, платить П Д Ф О, є заклад, який має ліцензію на надання освітніх послуг, і, відповідно, є квитанції, які це підтверджують, процедура доволі проста. В двадцять третьому році ми можемо повернути податки за дві тисячі двадцять другий, в, за дві тисячі двадцять третій зможемо повернути у дві тисячі двадцять четвертому.
Що нам потрібно? По-перше, нам потрібно отримати довідку про доходи, в якій якраз буде відображатись сума нарахованого доходу, сплаченого П Д Ф О, податку на доходи фізичних осіб і військового збору. Цю довідку можна отримати в бухгалтерії в себе на місці праці або замовити онлайн через електронний кабінет платника податків. Наступне, після того, як у вас ця довідка є, вам потрібно підготувати певні документи. Це копія паспорта, ідентифікаційного коду, свідоцтво про народження дитини, якщо ми повертаємо за дитину, це договір з цим навчальним закладом, в якому навчається дитина або дорослий. І це ось ці квитанції, які підтверджують те, що послуги були оплачені, плюс виписка реквізитів вашого банківського рахунку, на який податкова потім поверне кошти. Тобто кошти повертаються на вашу будь-яку картку, і ви вже далі робите з ними, що захочете, хочете витрачаєте, хочете оплачуєте наступні, наприклад, декілька місяців приватного садка. І після того, як у вас ці всі документи є, ви можете заповнювати декларацію. Це є декларація про майновий стан і доходи, і вона може бути заповнена протягом усього року, тому що є певний, певні види податків, які потрібно задекларувати до першого травня, і часто також думають, що податкову знижку теж потрібно подати декларацію тільки до першого травня. Так ось ні, її можна подавати протягом цілого року, навіть у грудні двадцять третього можна ще подати за двадцять другий рік. Як заповнити цю декларацію? Це можна зробити або онлайн, знову ж таки, через електронний кабінет платника податків. Бачила на Ютубі інструкції від самої податкової, від фіскальної служби щодо того, як заповнювати таку декларацію. Можете собі переглянути, насправді там абсолютно нічого складного немає. Або можна заповнити її вручну, роздрукувати собі бланк і відправити тоді рекомендованим листом у податкову за місцем прописки. Тобто, якщо навіть ви навчаєтесь, проживаєте в іншому місці, все рівно вам потрібно подавати ці документи в податкову за місцем прописки. І останній варіант – це поїхати локально в податкову. В кожній зазвичай податковій є відділ інформації, консультації, і вам там можуть допомогти заповнити цю декларацію і прийняти одразу цей пакет документів. І від моменту, коли всі документи є в податкової, в працівників, шістдесят днів є для того, щоб вони повернули вам ці кошти. Тобто протягом шістдесяти днів кошти будуть зараховані на рахунок. Що ще важливо, ви не можете повернути більше, ніж та сума податків, яку ви сплатили. Тобто, якщо ви заплатили, наприклад, цього П Д Ф О за рік, припустимо, десять тисяч гривень, ваше навчання коштувало, наприклад, сто тисяч гривень, ми можемо повернути вісімнадцять відсотків від вартості освітніх послуг. Тобто від ста тисяч вісімнадцять відсотків це в нас буде вісімнадцять тисяч гривень, але якщо ми сплатили податку всього лише десять тисяч, повернути ми можемо, відповідно, лише десять.
Дякуємо, що ви з Себто. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Привіт.
Привіт.
Я би хотів ще раз почути, хто є платником цього П Д Ф О.
З нами тут не тільки Галина, а ще й продюсер подкасту Антон Ткачук.
Дякую.
<laughs> І він буде теж задавати уточнюючі запитання.
Так, хто платить П Д Ф О? Це зазвичай наймані працівники, ті, хто працюють офіційно, отримують заробітну плату, або це може бути договір цивільно-правового характеру, також по цьому договору сплачуються ем, податки, так, податок на доходи фізичних осіб. І з цього року ще стало можливо це для інвесторів. Зараз поясню. Коли ми інвестуємо в деякі інструменти, наприклад, в акції іноземних компаній, і отримуємо дохід, ми також з нього платимо податок на доходи фізичних осіб. І, відповідно, якщо ми сплатили достатньо того податку за свої, за свій інвестиційний прибуток, і в нас плюс є право на повернення податків, то вже з цього року це враховується. Тобто, наприклад, ми заробили в інвестиціях, припустимо, десять тисяч гривень. З цього ми маємо заплатити теж податок вісімнадцять відсотків, оцих П Д Ф О, так, вісімнадцять відсотків. І одночасно з тим в нас є, наприклад, право повернути податок за якусь з підстав. Платна освіта – це лише одна з тих, які є в переліку. І ми, відповідно, зможемо зробити як такий взаємозалік. Тобто тут ми маємо заплатити податок, а тут ми маємо право його повернути. І це все заповнюється в одній декларації. Але не хочу тут заплутувати, тому що, по-перше, це тільки з'явилося, по-друге, ну, насправді не так багато людей ще отримують такі інвестиційні доходи і це все декларують і платять такі податки. Але суть в тому, що треба дивитися, чи я зі свого доходу плачу податок на доходи фізичних осіб.
Добре, якщо дивитись на цей перелік, з чого можна повертати собі податки, крім платної освіти, про яку ми згадали, і інвестиційні.
Так. Інвестиції – це те, з чого ти мусиш платити податок, але, відповідно, якщо ти його там платиш, то потім, можливо, якщо в тебе є інша підстава, то можеш повернути. А з чого ще можна повертати? Значить, наступне, доволі популярне, це є іпотечний кредит, кредит для придбання нерухомості. Якщо також ви користуєтесь таким фінансовим інструментом, то можете повертати частину від сплачених процентів. Тобто, якщо ви заплатили за обслуговування кредиту, наприклад, сто тисяч гривень за рік, знову ж таки вісімнадцять відсотків, вісімнадцять тисяч гривень можна повернути. По кожному з пунктів, які я називаю, є ще певні свої нюанси, які прописані в податковому кодексі. Наприклад, з іпотекою теж є нюанс з тим, на яку площу квартири було взятий кредит, там є певний коефіцієнт, тобто якщо це квартира там двісті метрів квадратних, то буде враховуватись певний коефіцієнт, і ти зможеш повернути трішки меншу суму податків. Ось, Але якщо ви маєте офіційний дохід і якийсь з тих пунктів, які я назвала, вас стосується, і ви в двадцять другому році і офіційно працювали, і платили по цьому, тоді я раджу вам цю тему для себе особисто дослідити детальніше, так, чи якісь ще нюанси впливають, чи ні. Наприклад, так як я говорила про приватний садок, за освіту можна повернути, але за харчування ні. Тобто, якщо одночасно ти платиш і за послуги дитячого садка, і за харчування, то харчування треба віднімати. Ось, з іпотекою теж є певні свої нюанси, але зараз в нас все більше розвивається тема іпотечного кредитування. Наприклад, програма «Є оселя», пільгове кредитування. І, відповідно, більшість людей, які будуть користуватися цією програмою, вони часто якраз працюють офіційно. Зокрема, зараз вона доступна для військових медиків, вчителів і науковців, так? Тобто це всі ті люди, які мають офіційну заробітну плату, і якщо вони сплачують П Д Ф О, тоді логічно їм потім ще повертати собі частину цього податку. Окрім іпотеки, також підпадає ще молодіжне кредитування. Це є програма доступних кредитів для молодих сімей в Україні до тридцяти п'яти років, також з метою купівлі житла. Вона то фінансується, то не фінансується, але якщо раптом вдалося скористатись такою позикою, то також по ній можна повертати податки. А насправді там дуже класні умови, просто фінансується вона тоді, коли є гроші в бюджеті. Наступне – це є наші приватні пенсійні заощадження. Це такі два інструменти, як накопичувальне страхування життя та недержавні пенсійні фонди. Якщо ми відкладаємо собі самостійно ще на приватну пенсію, також держава нас заохочує це робити тим, що дозволяє повертати податки від сплачених, сплачених внесків, наприклад, недержавний пенсійний фонд. І це насправді дуже круто, тому що воно дає класну дуже дохідність від цього фінансового інструменту. В багатьох країнах практикується така історія по-різному, що те, що ти собі відкладаєш на приватну пенсію, воно якимось чином звільнене від оподаткування. І в нас в Україні теж цей механізм є, він ще не досконалий, тому що, знову ж таки, повторюсь, працює не для всіх, а тільки якщо ти працюєш офіційно, але якщо ти, наприклад, відклала десять тисяч гривень, так, в недержавний пенсійний фонд за рік, працюєш офіційно, то тисячу вісімсот гривень тобі держава поверне. І виходить, що якщо недержавний пенсійний фонд, який нараховує також певні відсотки, зазвичай на твої відкладені кошти нарахував, там, припустимо, дванадцять відсотків річних, плюс вісімнадцять відсотків тобі повернула податкова, це виходить тридцять відсотків річних, що, в принципі, доволі класна дохідність. А ти собі вибираєш, чи ті тисячу вісімсот гривень повернених податків реінвестувати і відкласти, наприклад, на державний пенсійний фонд також, або ж їх потратити, чи щось інакше з ними зробити.
Наступне – це в нас благодійність. Коли ти переводиш кошти в офіційні благодійні фонди або неприбуткові організації, це також тобі дає право повертати частину сплачених податків. По благодійності теж є певні свої нюанси, яку саме суму можна повернути, але це насправді теж <laughs> класно цим скористатись, навіть якщо ви не маєте такої фінансової потреби в поверненні податків, так, ви можете цю суму повернути і знову ж таки її задонатити, що, в принципі, такий доволі цікавий кругообіг. Єдине, що розуміємо, підпадають тут під повернення саме благодійні, офіційно зареєстровані благодійні фонди. Так? Якщо я комусь скидаю на банку в моно чи на картку, то, звісно, що з цього податкова повертати податки ніякі не буде. Далі наступне, що в нас є, це штучне запліднення або усиновлення. І тут теж такий важливий цей пункт, оскільки штучне запліднення – це доволі дороговартісна послуга, і часто не один раз потрібно нею скористатися батькам. І, відповідно, в незалежності від того, чи працює чоловік офіційно, чи дружина офіційно, сімейна пара може повернути частину сплачених податків за таку послугу. І там також доволі значні суми можна повернути, навіть більше деколи, ніж вісімнадцять відсотків від вартості цієї процедури. Тому особисто я колись допомагала певним сімейним парам скористатись цим. І дійсно, коли за рік тобі потрібно там двічі, наприклад, пройти цю процедуру, це доволі значна сума коштів. Якщо ти можеш повернути декілька десятків тисяч гривень, то чому б цим не скористатись? Ще один пункт, який на даний момент не працює, але запрацює тоді, коли в нас повністю пройде медична реформа, це є платні медичні послуги в ситуаціях критично загрозливих для життя. І, відповідно, якщо це, наприклад, якась платна операція, єдине, що туди не підпадає, це протезування зубів, косметологічні операції, ось така історія. Тобто, якщо це, наприклад, офіційно оплачена операція, то з нього, з цього теж можна буде повертати податки. Поки що воно ще не працює, тому що ми не перейшли ще повністю на страхову медицину, у нас повністю не пройшла ще медична реформа, але в податковому кодексі цей пункт е, прописаний. Є ще один пункт для внутрішньо переміщених осіб. І коли людина має статус внутрішньо переміщеної особи і орендує житло офіційно, то також вона може повертати частину податків, якщо в неї є офіційний дохід. Але дуже важливо, щоб тут якраз був офіційний договір оренди, що рідко, звичайно, в кого є. І плюс це має бути офіційна тоді оплата, знову ж таки, на рахунок, так, який потім можна буде цей чек дати в податкову як фіскальне підтвердження, що була сплачена ось ця орендна плата.
І ще один пункт, який забула, це переобладнання автомобілю з бензину на газ або на біопальне. <laughs> Знаю, що це, напевно, зараз вже не настільки актуально, але ще там десь, напевно, вісім років тому дуже часто стикалася з тим, що люди цього не знали і не користувались. Та насправді, коли ти офіційно переобладнюєш авто на біопальне або робиш оцю газову установку, то ще й держава тобі за це готова була повернути частину податків. Єдине, що це треба було, знову ж таки, зробити все офіційно, з сертифікатами, внести відповідні зміни в техпаспорт. Не завжди всі люди це робили. Ось, але е, якщо все-таки така підстава є, то можна теж повертати податки. Єдине, знову ж таки, нагадаю, ми можемо в двадцять третьому році повернути за двадцять другий. Якщо ви навчались десять років тому або ставили газову установку п'ять років тому, то, на жаль, ви вже цей момент пропустили.
Але якщо навчався чотири роки, наприклад, то я можу повернути за чотири роки чи лише за один рік?
Якщо навчався, наприклад, з, там, не знаю, дві тисячі вісімнадцятого року, так, по дві тисячі двадцять другий, то зараз можна повернути за двадцять другий, а за ці попередні вже не повернеш. Кажу, знову ж таки, чим більше ми користаємося якимись правами, тим, відповідно, податкова більш звично на це реагує і, відповідно, такі права розширюються. Якщо є щось, але ніхто цим не користується, то для чого тоді робити ще якісь додаткові речі? Тому я за те, щоб навіть якщо є можливість повернути тисячу, дві тисячі гривень, все рівно цим скористатись. Можливо, перший раз це буде трішки складніше заповнити цю декларацію, хоча, знову ж таки, повторюсь, там нічого складного немає. Це є декларація про майновий стан і доходи і додаток еф три. До цієї декларації ви вказуєте в додатку, скільки коштів ви на що потратили, який ваш дохід, скільки ви заплатили податків і вираховуєте суму повернення. Зазвичай сума повернення – це є сума витрат помножити на вісімнадцять відсотків. Але по деяких пунктах є якісь свої нюанси, тому якщо ви сильно сумніваєтесь, є інструкція на Ютубі і завжди можна приїхати фізично в податкову, вас проконсультують і допоможуть.
Наскільки вже давно в нас в державі існує така практика?
Я працюю в фінансовому консалтингу з дванадцятого року, то з дванадцять, ну, в дванадцятому році точно це все було, крім внутрішньо переміщених осіб, звісно, але це працювало і до цього. Точно з якого року я не пам'ятаю, але це практика, яка вже працює, ну, більше десяти років, це точно.
Чому державі вигідно це? Це якесь заохочення?
Справа в тому, що коли ми платимо податки, наприклад, ми платимо цей П Д Ф О, так? І частина з цього П Д Ф О йде в нас там в сферу освіти.
А потім ти сам ще платиш або сама платиш за цю свою освіту. І тому ніби держава дає тобі право повертати податки. Ну і плюс таким чином заохочує. Наприклад, заохочує формувати собі приватну пенсію, так? Заохочує користуватись іпотечним кредитом, чи заохочує, наприклад, знову ж таки, здобувати ту саму освіту. Ось, тобто деколи це для уникнення такого ніби подвійного оподаткування, ось, а деколи для того, щоб стимулювати якісь речі.
Всім привіт! Мене звати Дарина Заржицька, я ще одна продюсерка подкасту «Фінансова терапія». Коли ти, Галю, розповідала про те, за що повертаються податки, я е, для себе теж зрозуміла таку насправді досить очевидну аналогію. Я, е, мені подобається твердження про те, що найбільше про нас говорить облік наших фінансів, тому що по ньому, по тому, як ми витрачаємо гроші, відразу видно наші пріоритети. І я подумала про те, що ці штуки з поверненням податків, вони так само багато говорять, що про політику держави і в інших сферах, тому що я згадала, як нещодавно якраз в нас в спільноті один учасник розповідав про свою подругу, яка займається, вона ембріологиня, і вона займається штучним заплідненням, і наскільки це проблемна тема, наприклад, на Мальті, тому що це дуже консервативна католицька країна, де і аборти були до останнього заборонені, і взагалі немає ніякого сприяння, радше палки в колеса питанню штучного запліднення. А тут якраз по, на, по податковому кодексу ми можемо бачити, як держава ставиться і до інших е, сфер. І тут, мабуть, навіть мені здається, що це відкриває ще якусь додаткову перспективу нашому подкасту і тему, темі фінансів загалом, тому що е, з одного боку це все про гроші, про нашу фінансову грамотність, а з іншого боку це якась така матерія, яка і про все інше в нашому житті. І мені здається, що дуже важливо не соромитись цього і це чесно визнавати.
Погоджуюсь.
Держава таким чином спонукає розбиратися з податками, тому що коли ти маєш платити податки, то ти не дуже хочеш з цим розбиратися, а коли ти можеш їх повернути і зробити, то тобі вже цікавіше.
А плюс ще я додам, що в нас багато хто з працівників, які сплачують податки, вони ж їх не сплачують безпосередньо, тому що податки в нас в, наш, в нашій системі сплачує працедавець, і я переконана, що багато людей, особливо які працюють в державній сфері, вони там просто отримують свій оклад щомісяця, чи там двічі на місяць на картку, і не задумуються, скільки вони е, сплачують і взагалі які податки є. Тому мені взагалі дуже подобаються навіть ініціативи бізнесу, які вже там пов'язані не з Пе Де Фе О, а, наприклад, з Пе Де Ве. Я пам'ятаю, що на око точно раніше було, що з цього чеку стільки-то сплачено податків. І це дуже класно.
Те, що ти говориш, це дуже популярна історія, і потім, коли людина бере оцю, наприклад, довідку, то виявляється, в мене такий дохід, так? Тобто двадцять два відсотки єдиного соціального внеску – це те, що роботодавець зобов'язаний платити, але вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О, півтора відсотки військовий збір – це те, що платимо ми, так? І, відповідно, треба розуміти, що насправді в мене заробітна плата Брутто, так, вона зовсім інакша. Часто тепер, коли переїжджають в інші країни вимушено через війну, то стикаються більше з цими поняттями брутто, нетто, так, вищі ставки податків, більше на це починають звертати увагу. Але в Україні та сама історія, просто ми часто так дійсно не рахуємо, а куди воно йде, і коли в нас більше усвідомлення, яку суму податків я заплатила, куди вона пішла, тоді в мене теж і більше бажання <laughs> якось слідкувати за тим, а що далі з тими коштами відбувається. Тому повністю з тобою погоджуюсь, що це ніби фінансова грамотність, але одночасно це охоплює багато інших таких дуже важливих тем. Я ще на завершення хочу додати, що часто, коли розповідаю про цю тему, в кінці стикаюсь з питанням, а що дійсно повертають? <laughs> Так ось хочу сказати, що от зі свого досвіду вже одинадцятирічного дійсно повертають. І навіть минулого року повертали теж податки.
Підсумовуючи, можна сказати, що у вас ще є п'ять місяців, аби повернути податки за дві тисячі двадцять другий рік. І дякуємо за таке гарне роз'яснення і до нових зустрічей.
Всім па-па!
Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Фінансова терапія бере участь у голосуванні за премію «Слушно». В описі до епізоду ми залишаємо лінк, за яким можна проголосувати. Звертаємо увагу, що в кожній категорії можна віддати лише один голос. Ми розраховуємо, що ваш дістанеться саме фінансовій терапії.